Ну, ми не знаємо і по цей день, у нас немає акта розслідування, що трапилося іменно.
Вже близько 2 місяців житель Глобинської громади Валерій Цибульський намагається дізнатися, що сталося з його сином Владиславом. У жовтні цього року 23-річний морпіх перестав виходити на зв'язок.
21 жовтня Влад нам всім написав, що він йде на позицію, що немає зв'язку з 22 на 23 жовтня. Я йому писала о 22 годині, тому що я весь час пильнувала, як там в Херсоні. Я бачу, що йдуть такі масові бої. Я йому пишу: Влад, тільки бережи себе. Він мені вже більш нічого не відповів. Він мені нічого не відповів.
Його 2 дні не було, 2 дні не виходив на зв'язок. Я звернувся до нашого військкомата Глобина. Я зателефонував до командира по техніці, що там. Він сказав, я через одну перетелефоную, але він так не перетелефонував, потім я знову до нього не перетелефонував. Він каже, на жаль, ваш Влад знаходиться в комі, у критичному стані.
До війська Владислав пішов добровольцем у жовтні 2022-го. Його батько говорить, що бойового досвіду у сина не було.
Яке в нього бажання, він так захотів, каже, це як так буде, що потрібно патріотом бути на захист своєї батьківщини. Я кажу, буду йти.
Ми говоримо, та навіщо, Влад, можливо, ти добре обдумав, це ж тобі не іграшки, що це досить дуже серйозно усе. Він говорить, так, що я готовий йти заради батьківщини.
В документі про евакуацію пораненого вказано, що нещасний випадок стався 23 жовтня о 2 годині. Тоді Владислава знайшли одного поблизу позицій.
Його знайшли добре, знайшли об 11 годині, але, значить, цілу ніч з ним ніхто не виходив на зв'язок. З кількома ми проспілкувалися військовими, то ніхто на позицію один не виходить.
Військовослужбовця доправили до Миколаївської лікарні. Нині ж Владислава лікують в Одесі, говорить сестра.
Коли я так з ним спілкувалась, спілкувалась, тримала його за руку, то коли я йому говорю: Владі, кажу, я вже буду йти, кажу, на жаль, кажу, я вже буду йти. І він просто тоді заплакав. Він заплакав, що, значить, чув мене, була в нього реакція на мої слова.
У нього не було ранення. Там написано було зразу, як його привезли до Миколаєва, чадним газом отруєння. Потім вже стало, типу, ну так відомо, у лікарів невідомою речовиною отруєння, невідомою історії вже написано було невідомою речовиною Влад отруєний.
Нині родина найняла адвоката, аби з'ясувати, що сталося з Владиславом.
Командир говорив, що проводилось розслідування, він це так говорив нам тоді в перші дні, проводилось розслідування, приїжджала їхня там група, яка цим всім займається, то нічого не виявлено. Але коли ми вже почали зв'язуватися із адвокатом, тоді нам сказали, що розслідування все-таки немає. Ми говоримо, ну як так, уже минуло більше 1,5 місяця, але розслідування, як то розслідування нам так ніхто і не надав.
Суспільне звернулося із запитом до командування Військово-морських сил України із проханням надати інформацію про обставини отруєння матроса Владислава Цибульського. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.